Так, в самий, в самий притик. О, тепер вже плюс один у нас, супер. Дякую, Ірина Олександрівна, що добігли. Тому е, пропоную е, відразу розпочати нашу роботу. Якщо є якісь питання організаційні, поточні, готовий послухати і відповісти. Так, ми працюємо в штатному режимі. Зрозуміло, що найболючіше питання для всіх людей – це відключення електроенергії. Е, ще раз там, дванадцятий проінформую, що впливаємо на це ми вкрай обмежено. Ми надаємо пропозиції після нашого моніторингу по чергам, як їх змінити, як скоригувати, але поки наші пропозиції розглядаються, графік вже змінюється, і вже він, ті пропозиції, що ми давали, вони не актуальні, бо графік абсолютно інший. Як і попереджав раніше, підтверджую і цього разу, ситуація не покращиться найближчим часом. До цього треба просто бути готовим і прагнути до максимальної а, такої роботи в автономному режимі. Автономний режим дозволяє певний час тримати системи різні, там холодильник, можливо, приготування їжі, якщо ми не користуємось газовою плиткою, а якимись додатковими резервними живленнями. Десь навіть вдалося залишити інтернет в багатоквартирних будинках, де є тимчасове живлення. Тому все тут залежить від нашої спільної роботи. Не може влада, управляюча компанія, державна влада чи, чи місцева е, забезпечити все. Це нереально. Це нереально. Ми можемо тільки е, спільними зусиллями вийти на вирішення тих чи інших питань. Але всі разом, кожен для себе щонайменше має заряджені там гаджети, павербенки і, і все таке інше, щоб хоча б бути на зв'язку. Хто хоче трошки більшого комфорту, купує відповідні засоби. Зрозуміло, що у всіх різні бюджети і різні можливості, але треба розуміти, що це надовго, і ці вкладення, вони себе як мінімум емоційно виправдають точно в найближчій перспективі, коли ти будеш відчувати, що ти трошки, трошки комфортніше можеш в цей період жити. Попереду у нас непростий опалювальний сезон, і там ця ситуація тільки погіршиться. Тому до цього треба просто бути готовим. Закликаю всіх працювати разом в єдиній команді, і тоді нам все вдасться, а ми максимально робимо для того, щоб в місто залучати і інвестиції, і кошти на автономність, на те, щоб ми могли в острівному режимі виживати, особливо в зимовий період, щоб працювала критична інфраструктура. І саме цим займаємось практично щодня. Чергові великі генератори отримали, зараз будемо їх підключати, сподіваюся, знайдемо ресурс на підключення, тому що вже наводив приклад, когенераційні установки – це така штука, яка працює з газу, виробляє електроенергію і теплову енергію. Ну, наприклад, коштує там двадцять мільйонів, або ті, що потужніше, там п'ятдесят мільйонів. Інколи та, яка коштує п'ятдесят мільйонів, на встановлення треба двадцять.
Маємо розуміти, які бюджети інколи витрачаються на встановлення тих чи інших речей. Так само, як підключити генератор, це непроста штука, якщо це достатньо потужний генератор, і кабельна продукція, і автоматика, все, все коштує грошей, в тому числі робота. Тому працюємо з цим і сподіваємося, що а, спільними зусиллями ми подолаємо всі ці негаразди. З вашого дозволу переходжу до порядку денного. У нас першим питанням по розгляду стоїть про затвердження списків військовослужбовців військової частини тридцять сорок один. До речі, на цьому тижні військова частина відсвяткувала тридцять другу річницю від дня заснування. Хочу їх привітати ще й тут, на засіданні виконкому, в ефірі. Були відповідні урочистості. На жаль, через проведення сесії особисто не зміг взяти участь, але це наша військова частина і історія міста, ви бачите, навіть, навіть трошки коротша, ніж історія самої військової частини, але е, постійно, пліч-опліч ми рухаємося в цьому процесі. Олександр Бернатович, будь ласка, про е, затвердження списку, які на облік у нас е, ставляться.
Це рішення е, вноситься періодично, е, тобто при е, певних змінах в, е, в списках військовослужбовців, тому прошу взяти на облік, на квартирний облік.
Дякую. Чи є якісь заперечення, протиріччя? Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую. Рухаємось далі. Про визначення, про включення до числа службового житла приміщень, надання службового житла, приміщення та видачу ордеру на заселення. Так, що у нас тут?
М, Це е, до нас прибула е, сімейний лікар Полякова Тетяна Вікторівна, вона і та її дві доньки.
Угу.
Тому е, квартира у нас, в- яка в київському кварталі, будинок сім, квартира тридцять п'ять, є вільна, тому ми як службове житло надаємо на час роботи в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Службова у нас вона, да. Нема заперечень, колеги. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую. Прийнято рішення. Про зняття з контролю рішень. Наталія Петровна, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Також технічне традиційне рішення. Е, Відповідно до вимог законодавства з контролю знімаються рішення, які виконані і втратили свою актуальність. Сьогодні прошу підтримати зняття з контролю чотири рішення виконавчого комітету. Вони перед вами на екрані. Всі рішення виконані або закінчені терміни дії даних рішень.
Не буде заперечень, колеги? Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую. Про затвердження складу громадської ради при виконавчому комітеті Славутської міської ради Вишгородського району. Відбулось перше засідання громадської ради, є представлений склад, чисельний і якісний особовий склад громадської ради. Ми відкоригували певні, певні заміни, є обмеження по закону. У нас в попередньому варіанті був присутній депутат міської ради, не можуть депутати бути присутні, тому ця робота проведена, коригування відбулося, я ще там знаходжусь в спільному чаті, де вони спілкуються, підтверджую, що всі члени громадської ради підтвердили цю заміну, тому можемо сміливо затвердити склад і розпочати нову каденцію громадської ради при виконавчому комітеті. Не буде заперечень, колеги? У вас тут, а ви тут у нас в громадській раді теж? Бо я не бачу того. А, приймається про конфлікт інтересів. Хто за, всі інші прошу, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую, затвердили. Про надання статусу трикімнатної квартири в житловому будинку. Я так розумію, що у нас всі кімнати приватизовані. Це наше традиційне рішення. Якщо немає заперечень, то прошу проголосувати, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії та постачання гарячої води в двадцять четвертому році. Оксана Василівна, будь ласка.
Доброго дня. Річний план складений з урахуванням вимог постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот шістдесят дев'ять про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги. Корисний відпуск теплової енергії для потреб опалення та гарячого водопостачання для населення, бюджетних установ, інших споживачів та релігійних організацій розраховано як середні показники за останні п'ять років. Планові обсяги теплової енергії на постачання гарячої води для категорії населення, як і минулі роки, розраховані для споживачів з рушникосушильниками та без, з Ц Т П та І Т П. Відповідно до плану, на плановий період надходження теплової енергії в мережі ліцензіата, в тому числі яка вироблена з іншими виробниками, складає дев'яносто тисяч шістсот сімдесят одну гігакалорію, що в порівнянні з минулим періодом менше на сто шістдесят п'ять гігакалорій або дві соті відсотка. Відпуск теплової енергії з колекторів власних генеруючих джерел на плановий період складає сімдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гігакалорій, що в порівнянні з минулим періодом більше на вісім відсотків. На підставі договору між У Ж К Х та управління освіти з жовтня по грудень місяць цього року. З цих показників покупна теплова енергія зменшена. Щодо корисного відпуску теплової енергії власних споживачів ліцензіата на потреби Послуги з постачання гарячої води для населення показники зменшені у зв'язку з виїздом мешканців за кордон. Бюджетні установи, інші споживачі і релігійні організації також зменшені показники за послуги постачання гарячої води у зв'язку з економією послуги споживачами. Річний план опрацьовано з постійно діючою громадською комісією з тарифної політики в місті Славутичі. Технічних зауважень від комісії відсутні та рекомендовано винести на розгляд виконавчого комітету. За пунктом першим погодити річний план і за пунктом другим комунальному підприємству У Ж К Х при зміні об'єму покупного тепла внести зміни до річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії та постачання гарячої води з жовтня двадцять четвертого по вересень двадцять п'ятого року. Прошу. Дякую.
Угу, дякую. Акцентую увагу, да, що у нас може бути покупне тепло, це вже питання тендерних процедур і роботи, відповідно, інших структур приватних, їх, їх плани на поточний сезон будемо моніторити і враховувати в разі зміни, будемо вносити відповідні зміни і в план виробництва, відповідно, все це перенесеться в транспортування. Не буде заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Фінансовий план ка пе Агентства регіонального розвитку на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, пані Тетяна.
Дня всім, шановний голова, шановні члени виконавчого комітету, прошу розглянути проект фінансового плану комунального підприємства Агентства регіонального розвитку на двадцять п'ятий рік. Прошу розглянути.
Чи будуть якісь заперечення, колеги? У нас тут є конфлікт інтересів чи немає? А, тоді, тоді заявляйте. Да. Все, заява прийнята про конфлікт інтересів. Прошу підтримати, хто за фінансовий план А Р Р. Проти, утримався. Дякую. Фінансовий план управління з розвитку фізичної культури і спорту.
Да, прошу розглянути також фіна-, проект фінансового плану комунального підприємства управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму на двадцять п'ятий рік. Прошу розглянути.
Чи є якісь заперечення до цього а, проекту рішення? А, прошу підтримати, хто за, проти, утримався. Дякую. Про перерозподіл видатків. Будь ласка, управління освіти, я так розумію, у нас. Да, будь ласка.
Доброго дня. Е, Управління освіти просить перерозподілити видатки загального фонду на суму тридцять одну тисячу триста двадцять чотири гривні із зв'язку з необхідністю створення модернізації локальної мережі інтернет в укритті загальноосвітнього закладу номер один, це на чотири тисячі дев'яносто гривень, та створення Wi-Fi мережі в приміщенні закладу освіти номер три, це двадцять сім тисяч двісті тридцять чотири гривні. Якісний і швидкісний інтернет потрібен для забезпечення проведення національного мультипредметного тесту З Н О.
Ні, зрозуміло, що сьогодні питання якісної комунікації в мережі, воно важливе.
Ми, на жаль, не дочекались те, що чекали, мабуть, два роки від Мінцифри, коли ми подавали всі свої проекти щодо забезпечення інтернетом в укриттях, тому йдемо своїм шляхом і прошу підтримати, щоб ми рухались далі. Нема заперечень. Хто за, прошу підтримати, проти, утримався. Дякую. Про передачу комунального майна, блоки безперебійного живлення. Будь ласка, скільки ми їх передаємо? Я знаю звідки, я знаю, що за блоки.
Да. Передаємо два безперебійника.
Так.
А, один е, на виконавчий комітет е, для себе, так, для наших потреб, а інший е, через виконком на Славутич водоканал.
Угу. Угу. Да. У нас тут з'явилися потужні а, такі акумулятори-безперебійники, і ми їх хочемо ефективно використовувати.
Так, з метою безперебійної роботи об'єктів критичної інс- інфраструктури.
Угу. Ну, виходить там дванадцять вольт триста шістдесят ампер.
Да.
Така непогана, непогана, да, комплектація.
Це що стосується батарей, сорок.
Тому покращуємо наші можливості автономної роботи. Не буде заперечень, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про внесення змін до положення про порядок надання адресної матеріальної допомоги. Наталія Валеріановна, будь ласка.
Доброго дня. В зв'язку із збільшенням розміру матеріальної допомоги військовослужбовцям, мобілізованим на службу до Збройних сил України, десяти тисяч на двадцять змінюємо.
Угу. Тут технічне рішення, по суті, ми місько, та, міською радою проголосували такі зміни з десяти до двадцяти тисяч тим, хто зараз мобілізується.
Затвердили.
На жаль, це не має зворотньої сили, ми маємо розуміти. Я, можливо, відповідаю на деякі питання, бо хтось, можливо, там в минулому місяці тільки мобілізувався, і це було десять тисяч.
Угу.
Тепер ми переходимо до виплати в двадцять тисяч і вважаємо, що це буде непогана підтримка, тим більше самі військовослужбовці кажуть, що на першому етапі ці кошти дуже важливі, бо вони ще не отримують ту зарплатню, яку мають отримувати, і для сім'ї це абсолютно не зайві кошти. Не буде заперечень, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про приватизацію житла в місті Славутичі. Хто у нас інформує? У нас індивідуальні ці рішення. Да. Чи є якісь заперечення щодо приватизації? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про видачу дубліката свідоцтва на право власності на житло замість втраченого оригіналу. Не буде заперечень? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про виділення коштів управління соціального захисту населення, чотирнадцять рішень, програма «Турбота», як завжди. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про надання дозволу на дарування квартири. Два рішення. Нема заперечень? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про надання статусу дитини-сироти. Скільки у нас там рішень?
Одне? Ух ти, оце ми, оце ми дійшли до а, результату. Ще. А, це сироти, це, це, це я плутаю, да. Скільки в нас там готується найближчий е, дітей війни? А, сімнадцять, сімнадцять. Ну, все одно сімнадцять небагато, погодьтесь, було і по сто п'ятдесят, і по двісті. А дитина-сирота, хто за, прошу підтримати. Рішення прийнято, дякую. І вибачаю, що помилився. Статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, сімнадцять рішень. Всього-навсього, можу сказати, сімнадцять, тому що справді йде на спад, як ми її прогнозували. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. І порядок денний у нас вичерпаний. Якщо в різному є якісь запитання, готові відповісти. Якщо ні, то ми дуже швидко провели сьогоднішнє засідання. Всім дякую, всім присутнім.